У рамках всеукраїнської акції протесту проти вторгнення російських військ на територію Криму у населених пунктах Калуського району відбулися віча під гаслом «Народ України проти війни». Наші журналісти були на одному із таких вічів у селі Боднарів.
Зібралася на вічі, щоб висловити своє «ні» війні, дати відсіч російському агресорові і громада Калуського району села Боднарів. Сільський голова Галина Матківська, звертаючись до присутніх, зазначила: Боднарів готовий до захисту свого населеного пункту й України, і я горджуся своїми односельцями.
Сьогоднішній день по цілій Івано-Франківській області, а також включаючи наш Калуський район, в кожному селі, в кожному населеному пункті о дванадцятій годині проводиться віче «Ні війні», щоби показати, що наша Західна Україна разом із Сходом, Схід і Захід разом.
Колись перший президент України Михайло Грушевський вдало підмітив: «Дайте нам виховати одне покоління, і нас ніхто ніколи не переможе». Ставлячи наголос на цьому влучному вислові історичної особистості, заступник голови Калуської районної ради Михайло Срібняк звернувся першочергово до молоді. Слава Богові, таке покоління нині є, покоління справжніх патріотів, резюмував.
Перша категорія – це патріоти. Це ті люди, які в будь-який час, в будь-який момент готові взяти зброю в руки і воювати за Україну, йти на барикади. Таких людей любий загарбник, любий диктатор нищить, бо вони йому не потрібні. І слава Богу, що Україна народжує тих людей, які готові віддати життя за неї.
Усі ми прагнемо бути повноправними членами Європейського Союзу, проте будувати європейське життя на Україні ми повинні уже зараз, починаючи кожен із себе, перш за все змінюючи власний світогляд і поведінку.
Що потрібно міняти? Міняти свідомість, кажуть, менталітет. Ви вже всі розумні, ви знаєте, що це означає. Це спосіб мислення. От. Ми повинні зробити наше село, Боднарів, прекрасне село, чудовим, процвітаючим, чистим селом. Ми повинні почати з того, щоб не смітити на наших вулицях, щоб поводитись, змінити відносини один з іншим, з вчителями, своїми мешканцями і громадянами свого села. Тільки в цьому випадку, дорогі мої, можна побудувати Україну.
Завершальним акордом віча стало спільне виконання гімну.